Що ж, привіт, друзі. Нова моя робота. А точніше, це морський коник варіант два, тому що я вже колись такого коника робив, і це моя друга спроба. Принцип той самий лишився, але цього разу я додав ось таку платформу. На ній є такі фальшболти, ніби така важка конструкція кріпиться до стіни на чотири великі болти. Насправді ж, все це кріпиться на один цвях до стіни, ось це кріплення. Все інше так, як і минулого разу, ну, лише тільки інші деталі. Тут всяка всячина, тут і е, кришка від кетчупу, перемикач від е, швейної машини, три сідіроми, е, кришка від солі, е, шестеренки, ось ці шестерні з мікрохвильовки. Хто б знав, що в мікрохвильовці є багато шестерень. Тут і стара клавіатура, ну, коротше, всяка-всяка-всяка всячина. Тобто робота повністю зібрана, попереду фарбування. Все мене влаштовує, але, як завжди, є але. Ось ці трубки мені здаються, ну, надто довгими. Це після того, як, як я зібрав все до кучі, мені це перестало подобатись. Напевно, ці трубки я розріжу навпіл, вони стануть дещо коротшими, і мені здається, тоді робота буде виглядати набагато краще. Ось такий коник, попереду фарбування, погнали!
Ну ось, друзі, проект «Морський коник два» завершено. І що я можу з цього приводу вам сказати? Ну, якщо дивитися ось так здалечку, то виглядає дуже непогано, дуже круто, мені подобається. Якщо зблизька придивлятися, бачите, то фарба, ось ця е, латунь лягала не дуже рівно, вона постійно скручувалася, зверталася в такі комочки, і я нічого не можу з цим поробити. Я перефарбовував раза два-три, нічого з цим не подієш. І, як казав класик, маємо, що маємо. Але здалечку виглядає непогано, це теж дуже-дуже хороший результат. Не дуже задоволений як кольором ось цієї підставки чи основи, хто як називає. Не дуже контрастно виглядає коник, тому це я буду враховувати наступного разу, якщо буду робити щось подібне в цьому стилі. Ось така робота. Ну, що, якщо подобається, з вас лайк. Якщо не подобається, дізлайку також буду радий. Отже, на цьому з проектом все. Па-па, скоро побачимось.